Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми свою пригоду в іспанській Ла Лізі зі скромним колективом Жирона, яку ми розпочали минулого випуску. Розпочали ми дуже непогано, із двох перемог та однієї нічиєї посідаємо третю сходинку в турнірній таблиці, маємо в своєму активі сім очок, що дає нам надію на бажане єврокубкове місце по ітогам цього сезону. Гонку бомбардирів поки що очолює несподівано Юналь із Гетафе, а наша надія в атаці Альваро Мората поки що має на своєму рахунку лише один м'яч, друзі, у трьох матчах. Також одну гольову передачу і один гол має на своєму рахунку і Віктор Циганков. Ну а розпочинати ми сьогодні будемо домашньою грою із Осасуною. Грати будемо без змін, основою, ну і склад гостей. Будимір, Гарсія, Гомес, Торро, Манкайола, Марч, Хуан Круз, Гарсія, Арідан, Пенья та Еррера. Не буде, мабуть, у цій кампанії таких команд, за які ми будемо на голову сильніше, але Осасуна саме той колектив, з яким вдома ми, мабуть, повинні все ж таки брати три очки. Дождить сьогодні у Жироні, і ми розпочинаємо зі своєї атаки. Алекс Гарсія, Циганков, відкривання по флангу від Віктора, але положення поза грою. Ще одна спроба атакувати. Мората один в один обіграє свого опонента. Мората, але відразу його накривають. Мората віддає на Циганкова. Циганков на прийомі. Віктор Циганков вже у карному майданчику. Циганков не дають йому пробити. Але було порушення правил, друзі, і опасний, дуже небезпечний штрафний в нашому виконанні, але вдасться нам чи ні. Небезпечно його виконати. Удар по воротах, рикошет, небезпечно. Ромео, Мората, ударна позиція, Мората! один нуль, Альваро Мората. Другий гол сезону. Ну просто гармату зарядив Альваро Мората із лінії карного майданчику у ближню дев'ятку. Красень Мората, один нуль, ми попереду. Ну і спроба від Осасуни відігратись відразу ж. Рубен Гарсія. Передача в центр, Мої Гомес. Це дуже небезпечно, Будимір. Вже ударна позиція. Газаніга рятує у ближньому куті. Далі ліворуч. Рікельме, Рікельме. У карному майданчику Рікельме на дальню стійку подає Рікельме, але Мората програє боротьбу. Ой-ой-ой, як грає Галардо. І тут же помиляється наш захисник Галардо. Повинен він вступати в боротьбу. Марч. Давід Лопес, красень Лопес, Гарсія, Циганков. Віктор буде розганяти цю атаку. Циганков на Морату. Мората може відриватись від оборони. Мората, Мората на ударній позиції. Морато. Треба вирішувати. Мората. Дубль два нуль. Циганков. Назад грає Віктор. Підключення Арнау. Арнау. Що буде робити Арнау? Простріл, але заблоковано. Розіграли ми цей кутовий. Циганков на ударній позиції під лівою. Циганков!
Мората із глибини, непогана передача. Чавес, Чавес, острий кут Чавес. Треба робити передачу, але куди Чавес? Куди він катить цього м'яча? Циганков, постріл, заблокована. Алекс Гарсія. Алекс Гарсія, Циганков з м'ячем, Циганков, що буде робити Вітя, Вітя, Вітя забарився з м'ячем, але Мората підбирає того і пробиває по воротах. Непогано, непогана контратака Мората, це заход на хет-трік Альваро Мората. Хибить він цей момент. Чавес, треба віддавати Чавес. Непогано, Галардо! Віктор Циганков. три нуль. Другий м'яч Віті у цьому сезоні. Небезпечна атака Осасуни, але встигають наші захисники. Мората грає з Циганковим. Ну і Циганков повинен запускати туди Арнау. Арнау вже у карному майданчику. Арнау! Накриваємо його постріл. Але підбір за гравцями Осасуни небезпечна. У цій атаці, яка передача? Ні, це Циганков, це не Мората, це Віктор Циганков. Який постріл у дальній кут воріт. Вітя, що ти робиш? Це дубль. Нащо там той Мората у цій атаці, якщо там є такий Віктор Циганков? Ну, який просто, яка гармата у дальній кут. Подивився, Вітя. Ну, як він пробив. Просто красень, який соковитий гол. Чавес. У карному майданчику Чавес. Ну, поліз на двох Чавес. Ми в своїй черговій атаці. Рікельме на Морату. Мората розвертається. Мората. Ну, накривають його. Мората, яка передача на того ж Чавеса. Чавес! Не знаходить Циганкова Чавес. Циганков, Віктор Циганков. Дуже добре, Циганков. Ой-ой-ой, яка комбінація. Арнау. Безпорадно Осасуна виглядає сьогодні на футбольному полі. Повне домінування хозяїв, Жирони, Чавес з м'ячем. Ще одна атака в нашому виконанні. Ну і лунає фінальний свисток, друзі. Супер впевнена перемога чотири нуль. Це те, що нам сьогодні потрібно для початку. Чергова перемога на старті сезону, завдяки чому ми піднялись вже на першу сходинку турнірної таблиці, друзі, але попереду на нас чекає декілька дуже складних матчів, і перший із них це буде виїзд у Сан-Себастьян та гра із Реал Сосьєдад. І склад господарів поля: Сорлот, Кубо, Сілва, Мендеш, Зубіменді, Меріно, Муньос, Зубельдія, Сютала, Тавернія та Зубіауре на воротах. Але неоптимальні фізичні кондиції господарів поля дають нам надію на успіхи в цьому матчі, друзі. Ну, подивимось, як ми зіграємо з таким грозним супротивником.
Поки що ми розпочинаємо в атаці. Чавес. Ліворуч на Рікельме. Рікельме. Бачить він Морату. Мората приймає м'яча. Морато розвертається. Альваро Морато. Що там було? Порушення правил в атаці, на жаль. Ліворуч атакують господарі. Небезпечно. Треба виносити цього м'яча. Галарда. Знову ліворуч ми атакуємо. Поки що без Циганкова проходиться гра. Мората. Один. Мората. Чекає Мората на партнерів. Підключення Галардо, к атаці. Непогано. Чавес. А там Мората треба віддавати. Чавес! Сорот із глибини грає форвард Сосьєдаду. Меріно. Чавес просто вбиває Меріно. І яка ж помилка при передачі. І знову в своїй атаці Реал Сосьєдад. І знову цей Сорот. Галардо, помилка, Сорот. Газаніга рятує. Таке Кубо на фланзі. Крутить Кубо, нашого захисника, і таки розкрутив його. Кубо вже у карному майданчику. Кубо отримує того м'яча. Кубо заберіть його вже хтось. Чавес все робить, і це наша контратака. Але якось дуже повільно поки що. Морато, ну праворуч, давайте розвернемо праворуч на Циганкова. Поки що не вдається це зробити. І вже Меріно з м'ячем. Зубіменді. Браїш Мендеш. Таке Кубо, Мендеш! Удар Сілви! І стійка нас виручає. Небезпечно, дуже небезпечно. Кубо! Газаніга красень. Але продовжується атака господарів. Мендеш! Небезпечний відбір. Це міг бути пенальті. Мората, дуже добре. Це шанс. Чавес. Бачить він Циганкова. Циганков! Циганков не пробиває по воротах. І що ми бачимо? Віктор Циганков лежить на газоні. Це дуже прикро, друзі. Це травма Віктора Циганкова. Сподіваюсь, не дуже серйозно, друзі. А поки що виходить на його місце на полі Мартін. Ну, треба забити, друзі. Але поки що не маємо ми моментів. Не маємо моментів у ворот Зубіаре. Непогано. Мората розвертається. Альваро Мората. Мората, Мората, Мората. Сам йде Мората і пробиває по воротах Мората і забиває. Що робить цей хлоп? Дев'ятий номер Альваро Мората. один нуль із нічого. Просто він створив цей епізод, і ми вже попереду. Просто подивіться, як Альваро Мората просто один проти усієї оборони Реал Сосьєдада пробиває правою ногою із-за меж карного майданчика.
І це гол, друзі, це гол один нуль. Втрата м'яча, і вже Меріно із ним у центрі поля. Меріно тягне м'яча попереду. Меріно віддає праворуч. Таверньє. Непогано. Мората. А тож нікому атакувати попереду, але яка передача ліворуч. Рікельме, прискорення Рікельме, він буде вриватися в карний майданчик. Рікельме, треба віддавати передачу, але що робить Рікельме? Що ж ти робиш? Мендеш. Треба відбирати цього м'яча. Сорлот. Кубо. Лопеш, помилка! Друзі, яка прикра помилка, але рятує Газаніга. Мората, прискорення попереду Альваро Мората з м'ячем. Мората буде пробивати. Мората, він нічого не бачить. Але й пробити не в змозі. Ну як так, Мората? Рікельме, Чавес. Непогано, Чавес. Треба відігравати. Дуже непогано. Рікельме вже в карному майданчику. О, що це за передача? Зубіменді. Розкішний пас на Брайана Мендеша. Мендеш. Небезпечно. Меріно. Меріно розкручує нашого оборонця. Садік пробиває, але заблоковано його удар, але на підборі гравці Сосьєдаду да винести ви цей м'яч. П'ять хвилин до кінця матчу, друзі. П'ять хвилин вистояти. Газаніга. Ой, туди, во фланг. Добре, дуже добре, друзі. Лунає фінальний свисток. Ми просто вириваємо цю перемогу завдяки чудо просто фантастичному голу від Альваро Морати один нуль. Дуже важлива перемога, дуже важлива. І сумні новини з лазарета, друзі, ми втратили Віктора Циганкова аж на сім місяців. І це катастрофа. Змінить його поки що у складі Мартін, і наразі усі наші сподівання в атаці на Альваро Морату. Ну, а ми приймаємо дома Сельту і склад гостей: Пацієнса, Ларсен, Діас, Белтран, Тапія, Черві, Галан, Отаменді та Маліо та Марчесін на воротах. Непогано, Ромеу. Треба розганяти цю атаку. Біжить уперед Мората. Він буде з м'ячем. Мората, Мората під себе. Непогано, Мората другим темпом. Постріл по воротах. Передача з кутового, який удар! Рікельме. Рікельме розвертається, Рікельме, але накривають його. Рікельме, Іван Мартін. Треба повертати на Рікельме, Рікельме. Що буде робити Рікельме? Спроба передачі, поки що блокується. Іван Мартін, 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 Мартін. Передача також блокується. Мората на Мартіна. Мартін. На швидкості на Морату. Мората буде пробивати по воротах. Мората повз.
Ну що, спробуємо розіграти. Трохи невдала передача від Мартіна, але він з м'ячем. Ну і давайте подивимося, як він пробиває по воротах. Мартін, ну, дуже-дуже слабенько. Не дають пробити. Гарсія. А ось зараз можна і пробити по воротах. На добиванні наш гравець і ще один кутовий. Ну і бездарна передача. Іван Мартін. Чавес! Рікошет! Кутовий. Ми з м'ячем. Арнау. На Мартіна. Мартін, Мартін, непогано, Мартін на Морату. Мората і катить просто, просто катить Мората у ближній кут і один нуль. один нуль. Несподівано для воротаря гостей, несподівано для нас і, мабуть, несподівано і для Морати. Чудово тут зіграв Мартін. Покатив на Морату, і той просто також покатив у ближнього кута. Не дивлячись просто на ворота. Арнау, красень Арнау. Арнау йде вперед, Арнау. Бачить він Альвара Морату. Мората приймає м'яча. Мората, Мората. Мората передача і постріл по воротах заблоковано. Небезпечна атака Сельти. Дуже небезпечна атака Сельти, друзі. Зробили ми потрійну заміну. Виконує штрафний Сельта. Альвара Мората залишив поле і Буфал вийшов в атаці. Ну, подивимося, що зробить Буфал. Буфал, непогана передача. Іван Мартін. Він шульга, ми це пам'ятаємо. Мартін! Красень Мартін. Ну що, він показує, що і без Віктора Циганкова все у нас дуже непогано праворуч. два нуль. Це перемога. Але ні. Дуже, дуже впевнено грає Галардо. Галардо виходить із-під пресинга Галардо. Йде вперед Галардо. Треба вперед від... віддавати передачу. Не було положення поза грою. Тоні Вілія. Тоні Вілія. Непогано. Який удар! Хто це? Це Родрігес. Свіженький Родрігес. Що він забиває, цей Родрігес? Це щось неймовірно, друзі. Ви просто подивіться на цей удар. Ну, здавалося, що ця передача вже в нікуди просто йде, але спіймав того м'яча Родрігес. І як він пробиває з-під захисників у ближній кут воріт. Родрігес три нуль, ну просто красень. Буфал. Приймає м'яча Буфал, бачить свого партнера Буфал. Треба було забивати. І ще один постріл через себе. Це знову Родрігес. Ну що він коїть на цьому полі, друзі? Непогано, дуже непогано. Чавес із глибини Чавес буде пробивати. Чавес пробиває по воротах Чавес. Просто гармата. чотири нуль.
Просто гармату Чавес влупив по цих воротах. Знову з-під захисника. Знову не бачив удару воротар. І це чотири нуль. чотири нуль, друзі. Неймовірно впевнена перемога, неймовірно впевнена гра сьогодні від Жирони. І завдяки цьому, друзі, перша сходинка в турнірній таблиці вже за нами. шістнадцять очок ми маємо, але дуже складна гра на нас чекає, виїзд до Севільї. Ну а красень Альвара Мората, наш красень в атаці, має вже на своєму рахунку п'ять м'ячів у шести матчах та нав'язує боротьбу за лідерство у гонці бомбардирів Уналю із Гетафе. Ну а нас чекає надважка гра наприкінці цього випуску, виїзд до Севільї і склад господарів поля: Крамаріч, Окампос, Ен Несері, Теліс, Жордан, Торес, Навас, Еванс, Маркао, Нянзу та Бону. Дуже-дуже важка гра на нас чекає, друзі, і незважаючи на наші результати, я думаю, що, мабуть, нічия у цьому матчі буде задовільненим результатом для нас. Неймовірна атмосфера на Рамон Санчес Пісхуані, друзі, і Севілья. Саме господарі поля розпочинають із атаки цей матч. Хесус Навас праворуч. І Галардо, красень Галардо. Без помилки би вийти із цієї оборони. Галардо тягне м'яча вперед. Галардо. Передача вперед на Чавеса. Чавес отримує м'яча Чавес. Передача на Рікельме. Рікельме бачить, бачить він Морату. Той пробиває по воротах. І ми забиваємо перший м'яч один нуль. Ось так от, друзі. Хесус Навас, Галардо, красень Галардо, який красень Галардо. Це може бути небезпечна контратака. Треба віддавати туди вперед на Морату. Але куди? Куди віддавав Галардо? І це небезпечна вже атака від Севілья. Кампос на Телеса, Телес. Підключення ліворуч, Жордан. Передача у карний майданчик. Треба виносити, друзі. Арнау. Добре. Ще вперед. Мората. Небезпечна контратака. Окампос. Але читає цю передачу Лопес. І це вже наша атака. Там є попереду Мората, є попереду ще гравці, але Мората втрачає м'яча.
Хесус Навас. З м'ячем Навас, яка передача на Окампоса. Окампос пробиває по воротах і Газаніга рятує. Алекс Телієс. Небезпечно Крамаріч. Крамаріч. Лопес. То треба повертатись назад. Крамаріч. Крамаріч! І Ен-Несері зрівнює рахунок один один. Але можна грати з цією Севілією, друзі, можна грати. Мартін. Передача вперед на Морату. Телієс. М'яч у нашому карному майданчику вже. Це дуже небезпечно. Який сейф від Газаніги. Крамаріч. Маркао. Окампос. Пробиває Окампос. Газаніга. Чавес, то треба виходити з по цього пресинга, але не в змозі чого зробити. Наша оборона і Ель-Несері робить дубль. На жаль, Севілья виходить уперед у цьому матчі два один. Ну, немає в нас нічого просто після забитого м'яча. Друзі, може зараз, може сам Мората зробить собі епізод. Мората! Добивання! Блокує цей удар Іван Мартін. Під лівою м'яч Іван Мартін пробиває, немає там пенальті. Мората. Небезпечна передача, дуже непогана. Чавес! Треба забивати, забиває Чавес. Швидко ми відіграємось у другому таймі. Дуже, дуже добре, це дуже добре. Друзі, два два. І Газанігі потрібно виносити цього м'яча. Дуже непогана передача. І подивіться, яка атака Рікельме, а там хто попереду? Там тридцять перший номер, це Чавес, він вже забивав. Чавес! І, мабуть, одного достатньо для нього. Дуже непогано. І це непогано було. Ай-яй-яй, Мората, що там робив, незрозуміло. Алекс Гарсія, можна йти к воротам. Можна йти к воротам, Алекс Гарсія. Навіщо ця передача, Гарсія? Треба було пробивати. Ну, розкривається, розкривається Севілья, друзі. Подивіться, одна атака за іншою, на їх ворота від наших гравців. Рікельме треба забивати. Нарешті забиває Рікельме. три два ми попереду. Ну, якось незграбно в обороні грає у другому таймі Севілья. Вимушив розкривати Севілью наш другий м'яч. Але, але, але Ен-Насері забиває відразу третій. три три. Ну що ж ти поробиш, а? Мората. Але може і Мората заб'є щас. Мората зараз, вибачте, Мората пробиває. Перехоплення від Лопеса, але прикра помилка в обороні.
Бачить він Морату. Яка передача на Альваро Морату. Мората на ударній позиції. Мората треба забивати. Не забиває Мората. А ми розіграємо кутовий, друзі. Небезпечна передача. Треба пробивати, пробивати, друзі, пробивати. М'яч не залітає у ворота. Буено. Там попереду Мората, але передача не на Морату, на жаль. Підіграє Кампасу. Блокує Галардо в останню мить. Просто красень. Крамаріч. Ну, втримати би цю нічию, друзі. Треба втримати цей рахунок. Ламела. Свіженький Ламела, Чавес. А можливо, ми вийдемо в контратаку та заб'ємо ще один м'яч. Яка передача від Морати? Та треба прискорюватись Чавесу, але немає в нього сил, немає. І лунає фінальний свисток, друзі, три три. Ось така розкрита гра із хет-триком Ен-Несрі, із чудовою грою Жирони у другому таймі. Але цього не вистачило для того, щоб одержати все ж таки перемогу. Опускаємося ми на другу сходинку турнірній таблиці. Друзі, першими на зараз йдуть Атлетіко Мадрид, і саме із матрасниками на нас чекає матч у наступному турі. І саме з нього ми розпочнемо наступний випуск, друзі. А наразі будемо з вами прощатись. Дякую вам щиро за увагу. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Бережіть себе. Все буде Україна!